Парадний зал історичного палацу Палфі, що у Відні, де вперше, до речі, виступив шестирічний геній музики Моцарт, став місцем проведення прийому року Асоціації «Полум'я миру». Організація, сама назва якої свідчить про її призначення, має об'єднати людей заради миру на землі, підтримує гуманітарні проекти, сприяє налагодженню зв'язків між країнами. Керівники асоціації Герта Маргарет та Шандор Габсбург-Лотрінген представили численним гостям із різних країн світу звіт за минулий рік і нагадали, що цьогорічний прийом має особливу мету.
Wir machen hier ein Charity für Transkarpatien und darum ist es immer ganz, ganz wichtig, äh, im Sinne des Friedens zu denken, zu sprechen und zu handeln.
Ми проводимо благодійну акцію на користь Закарпаття. Для нас надзвичайно важливо думати, говорити та діяти заради зміцнення миру.
Присутньому на прийомі голові Закарпатської облдержадміністрації Олександру Ледиді урочисто вручили символ організації «Полум'я миру» – знак, що дарує його власнику мужність і силу для виконання покладених на нього відповідальних завдань із честю, гідністю і терпінням.
Мені дуже приємно сьогодні отримати нагороду від сім'ї наслідників Габсбургів. Це миротворча така нагорода, де, яка багато чого зобов'язує. І то, що сьогодні Асоціація «Плам'я миру» перший крок на Закарпатті вже зробила, вона підготовила тридцять людей по наданню первичної медичної допомоги, навчанню, здання екзаменів, і це тільки перший крок. Є домовленість, що «Плам'я миру», «Полум'я миру» на території Закарпаття буде продовжувати свою діяльність, а ми в цьому будемо максимально допомагати.
Проведена акція з підготовки парамедиків у Закарпатській області та надання гуманітарної допомоги є першим кроком на шляху плідної співпраці Української служби порятунку з відповідною громадською організацією Австрії. Від імені начальника Української служби порятунку за відданість ідеалам гуманізму та особистий внесок у справу заснування і розвиток служби порятунку керівник Закарпатської області передав орден честі в золоті керівникам асоціації «Полум'я миру».